Слухай промову переможця. Я воїн-захисник свого народу. Я воїн-захисник свого народу. Я збережу тебе. Я збережу тебе. Моя Україно. Моя Україно. Від ворожої навали. Від ворожої навали. Я не дозволю нікому. Я не дозволю нікому. Зганьбити честь та славу. Зганьбити честь та славу. Моєї країни. Моєї країни. Я гордий тим. Я гордий тим. Що є спадкоємцем слави. Що є спадкоємцем слави. Володимирського тризуба. Володимирського тризуба. Я пам'ятаю про великі дні. Я пам'ятаю про великі дні. Нашої визвольної боротьби. Нашої визвольної боротьби. Усіх часів. Усіх часів. Я буду сильним і незламним. Я буду сильним і незламним. Навіть перед обличчям смерті. Навіть перед обличчям смерті. Ніхто та ніщо. Ніхто та ніщо. Не змусить мене зрадити тебе. Не змусить мене зрадити тебе. Україно! Україно! Я безжально нищитиму ворогів! Я безжально нищитиму ворогів! Я буду першим в боротьбі! Я буду першим в боротьбі! Щоб здобути перемогу! Щоб здобути перемогу! Для своєї держави! Для своєї держави! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не прийму поразки! Моїм найвищим законом! Моїм найвищим законом! Є наказ командира! Є наказ командира! І воля українського народу! І воля українського народу! Я помщусь за всіх! Я помщусь за всіх! Хто поклав своє життя! Хто поклав своє життя! В ім'я України! В ім'я України! Я віддам усі свої сили! Я віддам усі свої сили! Та знання! Та знання! Боротьбі за свободу! Боротьбі за свободу! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Русский военный корабль! Путін! Хуйло! Херсон!